В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Отець настоятель, дорогі отці, отець диякон, дорога родина, хористи, військові комісар Сергій Радіович, побратими, військові, влада, Сторожинецька, місцева влада і всі присутні, всі, хто приїхав на це поховання. Ми складаємо щиру подяку і співчуття вам, дорога родина, і всім родинам тут похоронних воїнів від імені військових священників, капеланів Православної церкви України, особливо Буковини. Сьогодні ці дні скорботні для вас і для інших чотирьох сімей, тому що ми знаємо, що з воїном-героєм України Петром загинуло ще четверо. П'ятеро людей загинуло одночасно. Вони не доїхали 200 метрів до бліндажа, щоб сховатися від ворожої російської ракети, снаряду, яка прилетіла, і ми бачимо, як згадували вже, понівечене лице від осколків. Подивитися на ці руки, якими людина нас захищала, вас, дорога родина, дорога дружина, дорогий синочку, другий синочку, якого нема тут, і діти, і нас усіх українців. І коли дивишся на це лице і на ті руки, тебе приймає неабиякий жаль. Як казав вже отець проповідник, що він виконав ту заповідь, найбільшу заповідь, через яку Господь йому простив усі гріхи. І ми можемо тільки сказати йому дякую по перший раз, дякую по другий раз і дякую по третій раз. Бо немає чого просити за прощення його гріхи, це перше, тому що він цією смертю своєю мученицькою, чи що б він не робив на війні, чи возив їду, чи стріляв з автомата, чи стріляв з кулемета, чи їздив на військовій машині, чи летів на літаку, чи робив будь-яку ту справу, чи допомагав вивозити померлих своїх побратимів. Це є та стражденна праця. А його смерть не може бути розцінена як проста смерть людини, а як мученицька смерть. Тому ми їх називаємо мученики, тому їх ми називаємо герої, тому ми називаємо для кожної сільської місцевості і для вас, дорога громада, це буде один із тих ангелів-охоронців, який буде оберігати ваше село вже на майбутнє. І якщо ви будете його не забувати, не оминати, не проходити просто мимо його могили, а читати молитву і в церкві, і вдома, і коло могилки, Не оминати його могили, як то звикло є, що сьогодні священники оминають могилу воїнів і тікають, і не моляться. Про це нам розказують люди із Сокирян, бо сьогодні в Сокирянах похорон. І коли на Тройцю, там похоронено 100 воїнів, і коли на Тройцю священники молилися на гробах, всі священники з'їхалися на Тройцю цього року, оминули могили солдатів і Миколи Головатюка, Миколи Борисовича, полковника нашої з 10-ї бригади, де він служив, багатьох інших воїнів. Родина жалілася, чому це люди оминають і не моляться за воїнів. Дякую вам, отці, що ви так гарно провели, отцю настоятелю, що зібралися, щоб провести в останню дорогу, помолитися. Сьогодні в Вінниці знову священник відмовляється хоронити воїна. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що сьогодні ще не прозріли ми всі разом. І ці воїни нас закликають сьогодні прозріти, зрозуміти, чому війна, хто проти кого бореться, хто благословляє цю війну. А нам всім об'єднатися. Що нам мішає сьогодні об'єднатися духовенству, людям і прозріти нарешті, вже допомагати нашим військовим, бо їм є найважко вистояти у цій боротьбі і здобути цю перемогу. Якщо ми будемо знову розділені, будемо один одного уникати, своє щось проповідувати і не йти за правду Божою, то, звичайно, знову буде повернення в полон, не буде ніякої перемоги, але ми повинні об'єднати. До цього нас закликають воїни, які нас збирають разом вкупі, хто би до якого храму не ходив. Але ми повинні чітко усвідомити, війну почала Росія, Російська Федерація. До нас прийшла російська армія, російські ті найманці з усього світу, які зібрані, і вбивають наших українців, наших людей. Благословила цю війну, як ми знаємо, Руська Православна Церква, і багато священників, які представляють цю церкву в Україні, цю агресію сьогодні схвалюють. Згадати тільки, я згадував на інших похоронах, Київська область Бородянка, де священник місцевий у своєму храмі Українська Православна церква відкрив катівню. І він там забив понад 300 людей. І той священник зараз, аж тепер взятий під варту СБУ, і він вбивав дітей, жінок, психічно хворих і так далі. Скажіть, будь ласка, громада жахалася від такого священника. Я бачу тут поважних священників серед нас, багато із кого знаю, допомагають армії і так далі. Убивав і катував, так ненавидів українців. За що нас ненавидіти? За те, що ми хочемо бути єдиним народом, єдиною церквою, своєю мовою молитися і бути нормальними людьми, мати свою українську владу і так далі, мати атрибутику і тому подібне. І щоб не вмирали ці люди, єдина яка причина, бо запитують люди: отче, коли закінчиться війна? Коли перестануть умирати воїни? А тоді, коли ми всі з вами разом об'єднаємося. Тому Тобі, побратими, від імені твоїх командирів, з ким ти воював, ким ти був на фронті, твоїх співслужбовців, твоїх друзів сторожинецьких, які сьогодні тут разом з тобою, які з тобою служили, які приїхали здалека, знаю, що з Вінниці приїхали, теж Андрій Сергійович, який спеціально приїхав на похорон, щоб тобі подякувати, бо ти назвав його батьком. І, звичайно, сьогодні ми всі зібралися тут, щоб дійсно воз'єднатися в тій молитві, щоб попросити у Бога припинення війни, аби нам всім об'єднатися. І коли ми об'єднаємося всі разом, то тоді не буде чого йти сюди Росія. За чим і буде йти сюди йти, як тут єдиний народ, єдина церква, єдина мова, єдина культура, єдиний народ. І тому, дорогі во Христі, дивують мене ті священники, які сьогодні ще не усвідомили, дивують ті люди, які ще чітко не зрозуміли російської агресії, і це скільки ще має вмерти воїнів, щоб ми нарешті зрозуміли, що ми є українці. Коли на Буковині лунають ще слова від тих священників, що ми відійшли від Москви, та не відійшли. Сьогодні я чую від людей, де священники наші на Буковині Української православної церкви кажуть, що ми перейшли вже в румунську церкву, ми вже єдині з Румунією, тобто ми підійшли під якесь вже інше крило іншої незалежної церкви. І це сьогодні лунає, і нам хочуть це нав'язати українцям. Ми повинні цю неправду чітко усвідомити, сказати, що ми українці, давайте всі об'єднуватися, давайте допомагати нашим воїнам, щоб їх якнаймога найменше загинуло, як і ті, які ще живі, повернулися додому до своїх родин. Тому ми дякуємо усім, хто допомагає воїнам, хто допомагає українській армії. А є кого бажання ще більше зрозуміти, більше усвідомити, маю велику честь і можливість, хто хоче, от поїхати зі мною від Чернігова до Херсона, подивитися на ту зброю, подивитися на тих людей, подивитися на ту всю агресію, подивитися на ті ворожі літаки, які літають, як люди гинуть прямо на очах, і подивитися всю ту агресію, ту псевдолюбов, яку нам виявляє Російська Федерація, Російська церква. То є страшно. А деякі ознаки ви бачите на лиці і в руках воїна, Героя України зараз Петра. Завтра знову буде скорбота в нас на Сторожинеччині. В 9 годині похорон у Михальчі загинула Наталія, жінка і героїня України. Це жінка вже 85-го року. Завтра в Тисівцях знову похорон воїна і знову там буде скорбіти чергова родина і сім'я і тому подібне. І від цього настільки тебе приймає біль, що ти розумієш, усвідомлюєш ті причини і думаєш, як би це закінчити війну, що для цього треба зробити, щоб здолати те зло, яке прийшло. Ми, звичайно, молимося усі і звертаємося. І Звертаємося до Бога у молитві. Нехай пам'ять не згасне Петра, в честь нього буде названо вулиця, школа, будинок культури, садочок, щоб його пам'ять не згасла ніколи. Ми так ушановуємо наших героїв. Кожен, хто би мав старатися проходити, нехай ніхто не проходить мимо, нехай перехреститься, нехай прочитає молитву, чи сам, чи буде священник тут молитися. А я розумію, що переконаний, що буде молитися з сім'єю, родиною в церкві тут на могилі. І щоб ця пам'ять не згасла, ми чітко усвідомили, яка є ціна нашого майбутнього, краще майбутнього. А я вірю в краще майбутнє і великі зміни. І ці зміни України проводять саме ці герої, ці мученики, яких ми сьогодні проводимо у вічність. Завдяки їм є зміни. А зміни тому, що проливається невинна кров ось цих героїв. Тому ми дякуємо вам, родина, дякуємо отцям, дякуємо всім військовим, всім побратимам, хто прийшов. Нехай слава його буде вічною, Господь нехай його приймає до себе у небесній оселі, а він буде завжди великим захисником для вас, дорога громада, для вас, сім'ї і для всієї України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!